Всім доброго здоров'ячка, народ. Так, ну, пройшло 5 років, як я придбав собі картоплекопалочку ЧП Крючков Полтавська. Ну і з тих пір перший рік, звісно, перший сезон у мене був невдалий, так як я нею порізав процентів, мабуть, 40 картоплі. Ну, це все відсутність навиків потрібних. О, ну і, так сказати, ще 4 роки, ну, верніше 3 роки, скажімо так, переробок, вдосконалень. Ну і в прошлому році я вже нею копав, а в цьому сезоні, ну, одне задоволення від роботи. Звісно, в усій техніці є свої недоліки, десь там не без того, десь картопелька підрізається, але вже в даному, так сказати, вигляді ця копалка мене влаштовує повністю. Вона і глибину я можу виставити, ну і, як кажуть, і людям не стидно копати. Хоча я так по людям то не копаю, але родичів нікуди не дінеш. Ну, то таке діло. Ну і, звісно, всі ж бачите, що вона така, як той казав, сіро-буро-малинова в мене різних кольорів, тому що десь підварювалося, десь переварювалося, десь різалося, десь врізалося, десь доварювалося. Ну і потрібно, я думаю, вона вже в мене має всі права на те, щоб її привести до належного хоч трішки якогось виду. Ну, зараз покажу, як я її пофарбував. Так, ну такий вид має пофарбована нижня частина, розібрата, ну, не повністю, те, що потрібно було. Ніж, понятно, зашліфується і змажеться відпрацьованим мастилом. Ну, отак ось. Підкрасили трішки.
Ну і так верхня частина. Ну, як кажуть, фарбувальник з мене ще той. Ну, як зміг, так і пофарбував. Де потекло трошки, дехто там відволік, ну, звиняйте. Оце так вийшло. Поки зараз підсохне, зберемо. Там далі трошки і коня сцепочку підфарбували. Там стійки досихають від коліщат. Ну і далі вже покажу в зібраному вигляді. Вот так получается.
Трошки на дисках не той колір буде. Ну, я думаю, нічого страшного. Да? Світліший трошки. Бо там я фарбував пульверизатором обичною емаллю. Ну, це така якась фарба з балончика. Трішки залишалося, не пам'ятаю, що сфарбував. Ну, ось так. Такий результат буде. Так, народ, ну отак вийшло. Фарбував пульверизатором, за виключенням колищат. Не хватило трошки фарби в пульверизаторі, не схотів бовтати, там її трошки потрібно було. Звісно, десь трошки потекло, десь той, ну, я думаю, піде. Фарба насправді трішки темніша, це камера так передає. Ну, а так, в основному, я думаю, вже не така вона. Вся в плямах, різнофарбова, а вже більш така в одних тонах, як той казав. Ну, та й все ж таки, вже десь і менше ржавітиме. Тобто, отак. Ніж, звісно, почиститься, зашліфується, змажеться мастилом відпрацьованим. Ну і на консервацію до наступного сезону. Так що отак, отака копалочка у нас буде підготовлена до наступного сезону. Що по копалки, ну те, що переробляв, розказувати не буду, є відео, дивіться на каналі, що перероблено багато що по цій копалці. За 5 років експлуатації порадувало те, що підшипники у ексцентриках цілі, все там нормально, ну, люфтів немає. Сайлентблоки всі, абсолютно всі цілі. Я думаю, ще походять вони ловко. О.
Ну, болячка цих копалок ролики. Бачите, вони так з'їдає їх потрошку, з'їдає, з'їдає, з'їдає. Ну, цього ще може на сезон хватить, а там побачимо. Ні, то поставимо металеві. Не знаю чого вони. Ну, це все за те, що 90 градусів перекидає ремень і отут треба дуже хорошо настраювати оцю висоту цих роликів відносно шківа, який стоїть на валу відбору потужності. Ну, то таке діло. Ну і погано те, що завод не хоче давати ці ролики. Не знаю, в чому, що тут такого страшного, що не можна дати, продати людям цього ролика. Не розумію. Я коли дзвонив, вони: ні, тільки купляйте в комплекті. Ну, ребята, ну в комплекті. Ну, хочете в комплекті, ладно. Покажу. Ну, оці ролики два сезони отходили. Ну, а далі буде видно. Так що так, друзі. Ну, в цілому, я ж кажу, копалка до наступного сезону готова. А там, як кажуть, будемо рішати питання по мірі їх надходження. Так що отак, народ. Так вийшло. Ну, кому сподобалося, кому не сподобалося, це ж таке діло. Ніхто нікого не заставляє. Дивіться, не дивіться. Може, кому інтересно, може, кому. Так що всім гарного здоров'я, щоб все було хорошо. Ну і слава Україні!